Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибув прем'єр-міністр Канади Марк Карні. У столиці він уже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і оголосив про новий пакет допомоги Україні. Деталі знає моя колега Ніна Коломієць. Вона з нами на прямому зв'язку. Ніно, вітаю. Розкажи, у яких сферах Україна співпрацюватиме з Канадою та які важливі заяви прозвучали під час зустрічі.
Вітаю, Лілю. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні сьогодні вперше у Києві. І це символічний візит у такий особливий для нас день. Карні підкреслив, Канада готова посилити підтримку України саме зараз, у такий критичний момент війни. За його словами, безпекові гарантії для України мають починатися з нашої сильної армії, що передбачає передусім озброєння та навчання Зе Ес У. Втім, не виключив присутність військ деяких країн, в тому числі Канади, в Україні. Також гість оголосив новий пакет військової підтримки України від Канади. Давайте послухаємо.
Ми інвестуємо сьогодні два мільярди доларів в нову, в новий пакет допомоги Україні.
Today, two billion dollars in new military assistance for Ukraine. eight hundred million of this will help strengthen Ukraine's arsenal of most urgently needed defense equipment, drones, ammunition, and vehicles.
вісімсот допоможе зараз закупити найважливіше військове обладнання, техніку і озброєння, в тому числі боєприпаси і дрони.
And we had a discussion today about specifying and targeting that assistance where it will have the greatest impact, and we will do so.
І ми говоримо тепер також про системи наведення і точних приборів.
As the President mentioned, we're proud to be the first non-European uh, nation to participate in NATO's PURL program, the package of the most urgently needed military assistance that will be delivered here next month.
Як казав президент, ми були першою неєвропейською державою, яка взяла участь в ініціативі PURL, програмі або переліку першочергових пріоритетних потреб, які будуть вироблятися в Америці, закуповуватися і доставлятися вже наступного тижня.
We'll also fund over two hundred million dollars for joint production of defense materials in our two countries, particularly advanced drones using Canadian suppliers.
Ми додали двісті мільйонів доларів на те, щоб виробляти спільно передові дрони за допомогою постачальників з Канади.
And another hundred fifty-five million dollars for critical multilateral efforts, including, again, enhancing drone resources, as well as more money for humanitarian assistance to support civilians affected by this horrific war.
І ще чотириста шістдесят на те, щоб мобілізувати ресурси, знову ж таки, на серйозні нові дрони, а також гуманітарну підтримку, щоб допомагати тим цивільним, які постраждали від цієї жахливої війни.
Володимир Зеленський подякував Канаді за готовність брати участь у формуванні гарантій безпеки для України, а також за активну присутність у коаліції охочих. А також оголосив про спільні проєкти, зокрема у виробництві зброї, а також в енергетичній сфері. Пряма мова далі.
Дуже важливо для нас, саме енергетика є основою стійкості. Запропонував сьогодні Канаді долучитися до значних енергетичних проєктів. Велике таке енергетичне партнерство. Ми маємо відповідну портову інфраструктуру, ми маємо потужності зберігання. Українські сховища можуть бути використані для постачання канадського газу. І це дуже потрібно для стабільності не тільки в Україні, в усій Європі. Ми обговорили з Марком можливість швидкої реалізації такої програми. Я думаю, що наші міністри енергетики проведуть окрему зустріч і все це обговорять. Ми домовилися, що це станеться найближчими днями.
Президент України наголосив, що Канада однією з перших долучається до введення санкцій проти Росії. Вчора Україна синхронізувала санкції Канади. Тепер сподіваємося на відповідний крок Канади у синхронізації українських санкцій проти Росії. Це важливо, щоб заморожені російські активи працювали проти країни-агресорки. Також Канада готова долучитися до реконструкції України, зокрема і до реабілітації ветеранів. Під час прес-конференції Володимир Зеленський анонсував хороші новини з фронту. Далі пряма мова.
В цей день, День Незалежності, я окремо хотів би зараз ще подякувати нашим воїнам. У них є дуже хороші результати в далекобійних ударах, всі це бачать. І сьогодні у нас є, я вважаю, дуже-дуже позитивні результати на Донбасі. Хороші сюрпризи для русських. Я думаю, що головком повідомить пізніше всі деталі.
Ось такі новини маю на цю хвилину. Будемо чекати хороших новин. Лілія, з твоїх вуст передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Ніна Коломієць розповіла про новий пакет допомоги Україні від Канади та новини, які повідомив президент. Двох людей поранено під час обстрілів на Запоріжжя. Протягом доби окупанти завдали по області майже п'ятсот ударів. Усі подробиці розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами на прямому зв'язку із Запоріжжя. Інно, вітаю. Що відомо про наслідки ворожих атак?
Вітаю, Лілія. одинадцять населених пунктів перебували під обстрілами цієї доби. По селу Новоандріївка росіяни били з авіації, а решту прифронтових територій обстрілювали реактивною та ствольною артилерією, а також безпілотниками. І переважно били по прифронтових територіях саме еф пі ві-дронами. Двоє людей постраждали в Оріхові під час обстрілу цього прифронтового міста. Там, власне, це чоловік та жінка шістдесяти двох років. І е, Наразі відомо, що жінку, яка постраждала під час обстрілу, першу допомогу їй надавали медики Де Ес Ен Ес, а далі вже відправили її до лікарні. По прифронтовому місту окупанти вдарили саме безпілотниками. Після обстрілу там спалахнула пожежа, загорівся житловий будинок, а також суха трава на відкритій ділянці. Полум'я приборкали рятувальники. Ще одну пожежу надзвичайники ліквідували у прифронтовому Гуляйполі, що також спалахнула після обстрілу. По цьому прифронтовому місту росіяни били артилерією і, власне, також безпілотниками. Ну і е, сьогодні Запорізька область разом з усією країною відзначає День Незалежності України, е, і через безпекову ситуацію в обласному центрі, а також у прифронтових громадах не проводяться масові заходи, але сьогодні на Хортиці відбулася спільна молитва за Україну. Також відбулися урочистості, під час яких представники місцевої влади відзначили державними нагородами жителів області за їхній внесок у розвиток і захист Запорізького краю. Серед нагороджених це військові, а також медики, освітяни, правоохоронці і рятувальники. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Лілія, вам слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Інна Гогой із новинами про наслідки обстрілу на Запоріжжі, а також про відзначання Дня Незалежності в регіоні. І вже за кілька хвилин в ефірі марафону інтерв'ю Інни Гогої із начальником Запорізької ОВА Іваном Федоровим. Дочекайтеся. В Одесі вперше після початку повномасштабного вторгнення відновили давню традицію – урочисте розгортання величезного державного прапора на Потьомкінських сходах. День Незалежності у місті сьогодні святкували і на суші, і на морі. Як саме, розпитаємо в мого колеги Андрія Анастасова. Він з нами наживо. Андрію, вітаю. Тож, як Одеса відзначає двадцять четверте серпня?
Добрий день, Ліліо. Хочу привітати і тебе, і всіх українців з Днем Незалежності. А так, справді, цьогоріч в Одесі його святкували, святкують по-особливому, а передусім через те, що майже в повному обсязі вперше за часів Великої війни у місті відбувається вишиванковий фестиваль, який був започаткований ще в дві тисячі четвертому році. І сьогодні відбулася одна з головних подій цього свята, так би мовити, кульмінація – це розгортання та підняття державного прапору України на Потьомкінських сходах біля Приморського бульвару. За давньою традицією для цієї акції виготовляється спеціальне полотнище саме такого розміру, який символізує, скільки років виповнилося незалежності України. І, відповідно, цьогоріч цей державний стяг був тридцять чотири метри завдовжки. А щоб Долучитися до акції о восьмій ранку сюди прийшло чимало одеситів. Вони розгорнули прапор, тримали його, виконували державний гімн. І все це з великою вдячністю та повагою до національного символу, символу боротьби за незалежність і в атмосфері особливої єдності, яку складно передати словами, але все ж таки спробуємо. Тож далі пропоную послухати учасників.
На душі тільки радість, сльози і радість. Це я як ветеран військової служби, який пройшов дуже багато гарячих точок, який пройшов дуже багато для того, щоб цей День Незалежності був. Мені приємно на душі, що люди вийшли, підтримують цю акцію, розгортають прапор, дивлячись на прапор, згадуєш повністю все.
Організатори вірять, що цією акцією ми підсилимо ту віру, надію в нашу перемогу, яка, яку ми чекаємо, за яку ми боремось і за яку ми віддаємо зараз дуже багато жертв, тому що маємо розуміти, що ми тут не одні з цим горем і ми разом можемо тільки подолати ворога.
Також сьогодні у центрі Одеси відбувся масштабний патріотичний автопробіг. Близько сотні учасників проїхали містом на автівках та байках, прикрашених національною символікою. І це все знову ж таки, аби для того, щоб підняти бойовий дух українців та вшанувати пам'ять захисників, які полегли за нашу свободу на полі бою. А на морському узбережжі Одеси, на інклюзивному пляжі, водночас відбувся чемпіонат України з морських багатоборств, і, зокрема, з веслування на ялах. На змаганнях зібралися а, півтори сотні учасників з різних куточків України, більшість ветерани російсько-української війни та спортсмени з інвалідністю. І це справді були приголомшливі перегони, коли бачиш, як ветерани з важкими пораненнями, з ампутаціями різного ступеню гуртуються разом, беруться за весла, ставлять перед собою мету та, та справді показують цей незламний дух українців. Послухайте самі.
До речі, хочу сказати, що це вперше проводяться змагання і конкретно безпосередньо на морі. Бо до цього було заборонено виходити в море через мінну небезпеку. Тут ніхто не рахує, що там хтось програв чи не програв. Кожен із нас вже є переможець. Так що ми просто вийшли, потиснули один одному руку, привітали, ти молодець, похвалили і все окей.
І наостанок додам, що сьогодні ввечері в Одесі також стартує десятий міжнародний фестиваль мистецтв «Оксамитовий сезон» в Одеській опері. Подія також присвячена Дню Незалежності та відкриється оперою з українським серцем Наталка Полтавка. На цьому в мене все, колеги. Передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Наш кореспондент Андрій Анастасов стежить за подіями до Дня Незалежності в Одесі.
Святкують День Незалежності українці і за кордоном. У столиці Є С, Брюсселі, у ці хвилини відбувається український фестиваль. І до нашого ефіру долучається кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Вона розкаже більше про святкування у Брюсселі. Вітаю, Олено, передаю слово тобі.
Вітаю, колеги. Тут дійсно фестиваль масштабний. Я вам скажу, що вперше я була в Брюсселі на День Незалежності а у дві тисячі чотирнадцятому, і тоді було це буквально кілька десятків людей в центрі міста, і тоді це вражало, але сьогодні а це, ну, я не знаю, сотні, можливо, близько тисячі людей, а десятки громадських організацій, які після повномасштабного створ-, вторгнення тут створилися, це і молодіжні організації, а і так само старі діаспорські організації розрослися. А є е, так, ен джі о, тобто громадські організації, які допомагають біженцям, є ті, які плетуть маскувальні сітки і передають їх на фронт. А е, в цілому, якби багато хто, ось ви зараз бачите на цих кадрах різні такі намети а, із українською кухнею, і, до речі, кілька наметів це від ресторанів, які відкрились в Брюсселі вже після повномасштабного вторгнення, тобто українські ресторани тут відкриваються. І а, практично всі, хто а, тут має якісь активності до Дня Незалежності на цьому фестивалі, збирають кошти на допомогу українським військовим. Багато в кого рідні, а так само на фронті. І так само через серед учасників цього фестивалю є і ті, хто приїхали з Києва. Прошу послухати пряму мову.
Мій тато зараз він на фронті, і для мене це дуже важливо е, от, показати, що війна триває, іноземцям розповісти. Тим паче я маю якісь знання іноземних мов. І для мене важливо, щоб українці вони не забували про Україну і також вміли інтегруватися і показувати гідно нашу культуру, нашу загалом націю. І для мене важливо от саме якраз таки бути в молодіжній організації, щоб показати достойну молодь світові.
У мене чоловік військовий, це його бойовий прапор, він мені підписав, я його сьогодні привезла в Брюссель. Я приїхала з маленького села біля Києва, приїхала спеціально на День Незалежності в Брюссель. Їхала дві доби з усім оцим багатством. В мене, я художник, і в мене своя студія дітей, у мене сорок сім дітей, які зробили разом велику картину. Це Герніка Пікассо, яку він написав в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Діти зробили свою версію, п'ятиметрову картину. З іншого боку, у нас експозиція дитячі портрети. І сьогодні я привезла ці роботи до Брюсселю, щоб мої діти з маленького села під Києвом, щоб вони знали, що вони е, круті.
Ну і розпочало, розпочалося це свято сьогодні благодійним забігом. Пробігли учасники, це десь близько ста людей, серед них були євродепутати. Пробігли е, три кілометри е, і чотириста метрів в честь тридцятичотирьохріччя незалежності України. Зібрали майже чотири тисячі євро, які передадуть на власне виробництво дронів для перевезення поранених військових. Ось так тут святкують.
Дякую тобі, колего. З нами наживо з фестивалю до Дня Незалежності України у Брюсселі була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Далі я передаю слово Олександру Просянику. Він продовжить єдиний марафон. Я ж чекатиму на вас із новинами о сімнадцятій.
Ми боремося за країну рівних можливостей.